В ефірі програма DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Чи має міжнародна коаліція спільну стратегію боротьби проти терористів ІД? Як Німеччина на чолі ОБСЄ повертатиме мир на Донбас? Наскільки дієвим інструментом впливу на владу є електронні петиції? Німецький Бундестаг у п'ятницю схвалив участь Бундесверу у військовій операції проти терористів Ісламської держави. У рамках цього мандату Берлін уже наступного тижня може перекинути в Туреччину літаки «Торнадо». Таким чином, лише за цей тиждень лави міжнародної коаліції проти ісламських терористів поповнили Німеччина та Великобританія. DW з'ясовувала, чи є у союзників спільна стратегія.
Німеччина відправить на боротьбу з терористами Ісламської держави кілька літаків «Торнадо» для повітряної розвідки та підтримки учасників коаліції на чолі зі США. Однак при цьому Берлін не має наміру ділитися з Росією розвідданими щодо Сирії.
Da gibt es bestimmte Sicherheitsregeln, wo ich einfach sagen muss, dass aufgrund der Technik auf der einen Seite und auch der Sicherheit aufgrund der Sicherheitsbestimmungen, sprich Geheimhaltungsgrade und dergleichen mehr, dieses nur möglich ist mit NATO-Partnern innerhalb der NATO.
Є певні заходи перестороги. З одного боку, мова йде про технічні питання, з іншого – про правила безпеки, якщо говорити про обмін розвідданими. І це можливо тільки між партнерами по НАТО всередині Альянсу, а Росія до НАТО не належить.
Und da gehört Russland ja nun leider nicht mit dazu.
Як відзначають експерти, учасникам міжнародної коаліції навіть без Росії буде важко домовитися між собою. Зокрема, США критикують Туреччину за удари по позиціях курдських збройних формувань. Крім того, останнім часом все частіше обговорюється питання про наземну операцію.
I think we know it, that without the ability to find some ground forces that are prepared to take on Daesh.
Ми розуміємо, що без наземних військ, здатних боротися з ІД, здобути повну перемогу з повітря буде неможливо.
Правда, Керрі обмовився, що заклик цей адресований не до західних партнерів, а до Сирії та інших арабських країн. Співпрацювати з режимом Асада коаліція не хоче, хоча заяви про це стають все менш категоричними. Деякі експерти, щоправда, застерігають, що наземна операція може бути вигідна бойовикам Ісламської держави.
Они хотят, конечно, в первую очередь провоцировать именно операцию, то есть крестовый поход против себя, и благодаря этому стать доминирующей силой.
Вони хочуть, звичайно, в першу чергу спровокувати наземну операцію, хрестовий похід проти себе і взагалі проти Сирії, і завдяки цьому стати домінуючою силою. Розгром сирійської опозиції їм вигідний.
Разгром сирийской оппозиции тоже выгоден.
Те, що залишиться від сирійської опозиції, звернеться до них, перейде під їхнє підпорядкування.
Что тогда то, что останется от сирийской оппозиции, придет к ним в их подчинение. В этих условиях ни европейские, ни американские, ни арабские силы там появиться могут вряд ли.
У цих умовах ані європейські, ані американські, ані арабські сили там навряд чи можуть з'явитися.
Так чи інакше, широка коаліція поки знаходиться в процесі створення. Весь минулий тиждень президент Франції Франсуа Оланд витратив на переговори з ключовими гравцями в регіоні. Тепер вже має початися конкретна робота зі створення військового союзу.
Боротьбу з тероризмом обговорювали в п'ятницю також у Белграді, де відбулася зустріч міністрів закордонних справ ОБСЄ. У п'ятницю Сербія офіційно передала естафету головування в цій організації Німеччині. З часу конфлікту на сході України роль ОБСЄ посилилася. Саме на висновках спостерігачів цієї організації базується західна оцінка ситуації на Донбасі. Як Німеччина на чолі ОБСЄ має намір розв'язувати українсько-російський конфлікт?
Часу на довгі розмови немає. Потрібно зміцнювати безпеку Європи, упевнений міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. При цьому він, вочевидь, має на увазі конфлікт між Москвою та Анкарою через збитий Туреччиною бомбардувальник Су-24. Аби впоратись із головним завданням – урегулюванням конфлікту на сході України, Берлін хоче, щоб ОБСЄ працювала ефективніше. 57 країнам-учасницям організації дедалі важче домовитися, кажуть експерти.
Ich glaube, das große Problem ist, und das wird ja niemanden überraschen,
Великою проблемою, і це нікого не дивує, є позиція Російської Федерації. У мене таке враження, що за останні 40 років, з часу підписання Гельсінського заключного акту від тодішньої позиції Радянського Союзу до теперішньої позиції Росії, істотно нічого не змінилося.
die Haltung der Russischen Föderation. Die hat sich in den letzten 40 Jahren seit der Schlussakte von Helsinki und der damaligen Position der Sowjetunion.
У Німеччині є шанс відновити діалог, а головне – довіру між країнами-членами ОБСЄ, вважає Вольфганг Ішингер, колишній посередник ОБСЄ з регулювання конфлікту на сході України.
You're actually touching on the fundamental question.
Експерти кажуть, вперше за довгі роки організацію очолить велика і авторитетна країна.
If we look at the agenda of the OSCE outside of this border legislational framework, then the Ukraine crisis is certainly top of the agenda.
Якщо ми подивимося на порядок денний ОБСЄ, то українська криза, звичайно ж, в топі. І, наскільки нам відомо, немає насправді плану «Б» у Заходу.
And as we know,
Всі надії пов'язані з мінськими домовленостями, успіх яких пов'язали з санкціями проти Росії.
there is not really much of a plan B on the part of the Western governments in particular. So all the hope rests with the Minsk process.
Тому я точно можу сказати, що буде багато уваги до мінського процесу, на який Захід досі покладає надії.
This has also been backed up, obviously, by link its success directly to Western sanctions.
У Берліні запевняють, Україна не стане розмінною монетою у сирійському конфлікті.
Wir sehen keinen Grund, diese beiden Themen zu vermischen.
Ми не бачимо причин змішувати ці дві теми. Ми зацікавлені в тому, щоб Росія була конструктивним партнером для політичного розв'язання сирійського конфлікту, але Росії не варто розраховувати у цьому зв'язку на якісь знижки щодо України.
Es macht Sinn, Russland zu haben als einen konstruktiven Partner für eine politische Lösung des Syrien-Konfliktes. Es macht vielleicht auch Sinn,
Німеччина очолюватиме ОБСЄ протягом усього наступного року.
З часу запровадження системи електронних петицій громадян до президента України минає 100 днів. Такий інструмент прямого діалогу з владою виявився дуже популярним. Понад півтора десятка тисяч петицій було створено, близько 30 з них набрали необхідну кількість голосів, на переважну більшість президент уже відреагував. Наскільки дієвим наразі є цей правовий механізм, з'ясовувала Катерина Луцька.
Зменшити число депутатів до 100 осіб, звільнити Шокіна, продовжити енергетичну блокаду Криму. Теми петицій різноманітні і демонструють настрої громадян.
В адміністрації президента новації з гордістю називають інструментом електронної демократії. Утім, визнають, без спекуляцій під час голосування не обійшлося і тут.
Крім того, ми побачили, як діють російські там ініціативи щодо дискредитації, там, як історія про Дарта Вейдера. Ми побачили, як деякі політики скуповують голоси. Ми знали ціну одного голосу. Да? Да, тобто, да, в нас пан Ківалов збирає голоси за 5 центів за свої петиції.
Аби проголосувати, тепер слід залишити дані банківської картки чи ідентифікаційний номер.
Ми вирішили за допомогою верифікації бути певними, що голосують і розміщують петиції тільки громадяни України. Це дещо ускладнює відчуття анонімності, але ж я маю підкреслити, що ми не зберігаємо жодних персональних даних.
Впливати на владу та спонукати її до дій не через пікети, а завдяки діалогу. Це одна з функцій електронних петицій. Однак чи не буде влада перекладати відповідальність з одного відомства на інше?
Що буде робити, наприклад, президент, якщо петиція направлена на його ім'я, а стосується змін до законодавства, да, і явно знаходиться в юрисдикції Верховної Ради України, чи він буде її перенаправляти, чи він буде, перенаправляючи петицію, все ж таки тримати руку на контролі?
Ці механізми лише розробляються. Згідно з законом про звернення громадян, електронні петиції мали б запрацювати у всіх органах влади ще наприкінці серпня. Утім, не поспішають із цим міські адміністрації та Кабмін. Свої онлайн-платформи вони так і не відкрили.
Через неконтрольований наплив біженців у Брюсселі знову заговорили про можливість повернення контролю на деяких внутрішніх кордонах ЄС. Особливо напружена ситуація нині на грецько-македонському кордоні. Докладніше про це в огляді новин.
На кордоні Греції та Македонії 1500 біженців протестують проти депортації на батьківщину або в країни, звідки вони прибули до ЄС. Мігранти з Марокко, Пакистану та Ірану, яких не пропускають через кордон, закидали камінням тим, кому дозволено в'їзд до країни. Наприкінці листопада влада Македонії ухвалила рішення пропускати в країну для транзиту до Німеччини та інші країни ЄС тільки громадян Сирії, Іраку та Афганістану. Колишній президент Грузії Міхеїл Саакашвілі, який нині керує Одеською областю, позбавлений грузинського громадянства. Офіційна причина – отримання ним громадянства України. Раніше у відеозверненні Саакашвілі заявив, що грузинська влада хоче зробити це, щоб закрити йому шлях до участі у виборах в Грузії. Влада США веде розслідування щодо ще 16 функціонерів Міжнародної федерації футбольних асоціацій. Серед них 5 колишніх, а також діючі члени виконкому ФІФА. Їх звинувачують, зокрема, в шахрайстві та відмиванні грошей. Памела Андерсон стане останньою моделлю, яка з'явиться оголеною на обкладинці журналу «Playboy». Легендарний журнал вперше за свою 60-річну історію припинить публікувати еротичні фотографії оголених жінок у своїй друкованій версії.
Українські шанувальники плейбоя можуть не хвилюватися, в українському виданні поки не відмовлятимуться від фото у стилі ню. DW новини повернуться в понеділок. Гарних вам вихідних.